Розповідай, що робите?
Ну, прийшла весна, вирішили обновити жовто-блакитний вигляд нашого міста Чернігова. Розвішуємо стрічки під назвою "Акція наша "Жовто-блакитний Чернігів". І закликаємо всіх жителів Чернігова виражати свою позицію навіть таким чином. Розвішувати жовто-блакитну символіку на своїх сумочках, на машинах прапори, на балконах. Тому що всі мають бачити, у кого яка позиція, і таким чином навіть підбадьорювати інших, що я не один, нас багато. Погода хороша, то можна і провести час на свіжому повітрі і з користю, і з задоволенням.
Що ви тут
Розказуй, що ти
Я В прямом эфире балуюсь.
в прямому ефірі?
Занимаюсь полезным делом, патриотическим. Украшаем город.